Наші співробітники почали прикрашати станції харківського метрополітену, як і минулого року, тими новорічними візерунками, орнаментами, мотивами, які є у нас в розпорядженні. Це 5 станцій будуть прикрашені, як і минулого року: університет, історичний музей, Південний вокзал, наукова. Точно буде новорічна ялинка, точно будуть гірлянди, точно будуть ліхтарики. Тобто все те, що створить таку атмосферу новорічного свята харків'янам. Ми оздоблюємо як колони, так і будуть якісь декоративні інсталяції, аби вже на початку грудня, коли настане свято Миколая, харків'яни відчули хоча б трошки атмосферу такого новорічного свята, і це допомогло їм покращити свій настрій і на трошки-трошки забутися від того жахіття, яке нас оточує.